Всім привіт! До вашої уваги покупка в магазині Алло лобзик електричний від фірми NOWA. Це польського виробництва продукт. Зараз ми його з вами подивимося. Упаковка, картонне пакування. Так, інструкція з експлуатації українською мовою. Дуже зручно. Пилочка. І безпосередньо самий лобзик. Ось так він виглядає. Доволі тяжкий, нелегкий. Ось. Є вихід для пилососа для всмоктування. Значить, ось тут знаходиться такий ключик, яким ви ось тут послаблюєте ці гайки, щоб можна було ставити потім саму ось цю пилочку. Тобто пилочка отак от у нас вставляється. Зараз ось так. І далі фіксується ось цими же гайками до опору. Зараз подивимося, як це працює. Значить, є швидкості від нуля, от нуль, якщо тут нуль, то вона не працює. Якщо поставити один, то вона вже йде ось так от. І так з кожним обертом максимально п'ять. Тобто ось так він працює. Є кнопка, яку зажати, якщо її зажати, то пилка буде сама працювати без натискання на пуск. Тобто ось так. Все доволі зроблено гарно.
Значить, по характеристикам вона йде у нас сімсот п'ятдесят ватт потужністю. Живлення двісті тридцять — двісті двадцять вольт. Швидкість холостого ходу три тисячі в хвилину. Значить, глибина різу, якщо дерево, то це максимально вісім сантиметрів, якщо метал вісім міліметрів. Кут нахилу пиляння сорок п'ять градусів. два метри у нас іде кабеля до розетки. Ну, ціна його біля тисячі гривень. От, для таких домашніх якихось потреб порізати ламінат чи щось із дерева невеликого формату, саме те. Так що можете користуватися. Всім дякую за увагу.